10 років війни, 3 роки повномасштабної війни. А все почалося з того, що кремлівський карлик вирішив визволити рускоязичних українців від українських фашистів, власне, на українській території. Мова для нас не просто національний ідентифікатор. Мова – це захист та зброя. Але так вважає не більшість, так вважають одиниці. І це біда, адже це використовує наш ворог. Власне, про мову далі ми спілкуватимемося з нашою наступною гостею, українською письменницею, педагогинею, громадською діячкою Ларисою Ніцой. Пані Ларисо, добрий вечір і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава, слава нації.
Смерть ворогам. Пані Ларисо, почнемо ми з того, політична історія, звісно, але цікавить ваша думка, адже мер Покровська нещодавно, 2 дні тому, звернувся до української влади, акцентую, власне, на цьому увагу, російською, і попросив, аби вони припинили цю війну, бо люди вже втомилися. А чому тут, власне, є маніпуляції, і ця маніпуляція є дуже політичною?
Ну, по-перше, він звернувся московською мовою, а московська мова – це світогляд. Я хочу, щоб всі нарешті запам'ятали це, що московська мова – це не лише засіб спілкування, це не лише кордон нації, що є справді. Кожна нація має свої кордони, допоки її мова поширена, там і нація. Але мова ще і виражає, висловлює, засвідчує світогляд людини. І якщо людина і досі розмовляє московською мовою, у неї у голові панує московський світогляд. І звернутися до влади, щоб та припинила війну, то до Путіна звернися. Там твій братан сидить, твоєю мовою розмовляє. Що ж він до української влади звертається?
Інша історія теж буквально трапилася позавчора, якщо я не помиляюся. Працівниця ПриватБанку, можливо, ви також бачили, відмовилася обслуговувати клієнта російською. Справа в тім, що там взагалі є передісторія, він нахабно поводився, працівник банку не міг виконати його прохання. Це раз. Цю ж історію сам він оприлюднив у соцмережі, чекаючи підтримки, але натрапив, власне, на протилежну реакцію. В кінці свого відео він змушував її говорити російською, бо, мовляв, вона мала би це зробити. Чому це не так, пані Ларисо?
Я схиляю, не знаю, що там, реверансі, знімаю капелюха <laughs> перед цією жінкою, перед її сміливістю. Хоча вона, чому сміливістю? Хоча вона робила за законом все правильно, тому що у нас в законі є стаття 20, є стаття 30, і в статті 20 чітко сказано, що українця при виконанні трудових відносин, тобто коли українець на роботі виконує якісь свої робочі обов'язки, ніхто не може змусити до використання іншої мови, ніж українська. Ніхто не може змусити. Ось чітко написано у 20 статті. Однак той чоловік, я бачила те відео, і той чоловік розповідав, що вона йому должна. Ось вам ще один світоглядний приклад. Українці українськомовні ніколи нікому не розповідають, що особисто їм завжди хтось должен. Українці завжди працюють на те, що це я повинен зробити для України, це я повинен зробити для нації, це я повинен зробити, а що я ще не все зробив. Зросійщені українці, на жаль, мають оцю ваду світоглядну, і вона запозичена із московського народу. Це їхня позиція, мені всі должны. Держава ця їм все должна, народ, який їх приймав, біженців зі Сходу, на Заході надавав їм свої квартири, помешкання, допомагав, должны. Чому їм всі должны, я не знаю. І от українці, які розмовляють мовою московитів, вони переймають їхню поведінку, вони переймають їхню модель мислення, вони переймають їхній світогляд. І оцей, я не знаю, чи він українець, чи він москаль, але розмовляючи москальською, він теж їй стверджував, що вона должна. Піди почитай закон. Должна. А чому я все ж таки кажу, що вона смілива, ця жінка? Тому що вона, я так підозрюю, хоч суспільство її висловило переважно підтримку, бо переважно українське суспільство розмовляє українською мовою, і тому має український світогляд, і тому він на позиціях цієї жінки і підтримує її, цієї працівниці банку. Чому вона все-таки сильна і смілива? Бо я так підозрюю, що за кадром керівництво могло піддати її остракізму. Можливо, цього і не було.
Ну, власне, долю про долю її невідомо.
Але, як правило,
Нічого, було б цікаво дізнатися, що з нею.
я би хотіла почути, вибачте так, я би хотіла почути коментар самого банку, тому що я так підозрюю, що банк уже давно провів усім профілактику, прочистив усім працівникам мізки, що так не повинно бути, якою мовою клієнт просить, тою там і з ними розмовляйте. От чомусь у мене таке відчуття, тому що переважно підприємства якісь чи інші заклади, де працюють і де відбуваються отакі суперечки, отакі скандали, керівництво стає на бік зросійщених, на бік змосковщених, на бік захисту їхніх прав. Хоча ця працівниця абсолютно права. І я би вас просила все-таки добитися у ПриватБанку коментаря, як вони вважають. Бо, ну, я ж кажу, я переживаю за цю працівницю, що їй могли зробити зауваження. Хоча вона абсолютно права, як громадянка України своєю громадянською позицією, і просто як законослухняна громадянка, яка дотримується закону.
А хіба в законі про мову не йдеться про те, що обслуговування має бути українською? Це вона теж захищена з цього боку.
Так, ну, на превеликий жаль, <clears throat> наш закон напічканий такими «але». От завжди наш закон, який не візьми, він у нас як дишло. Куди не поверни, туди й вийшло. І тому одна стаття суперечить іншій. І от в статті про обслуговування, про надання послуг говориться про те, в пункті 1 говориться про те, що послуги в Україні надаються українською мовою. Але нижче є пунктик такий хитрий. І зразу ж але, що продавець, чи покупець, чи той, хто отримує послугу, може попросити надавача послуги надавати йому послугу іншою мовою, ніж українська. Ну і ця мова прийнятна для сторін. Коли ухвалювався цей закон, я завжди питала, я знайома з усіма людьми, які працювали над законопроєктом про мову, сама докладалася, вносила правки, ті правки частину ухвалили, частину не взяли до відома. І от один із каменів спотикання був оцей пункт, що клієнт має право попросити мову іншу, ніж державна. І ви розумієте, в статті 20 сказано, що ніхто не має права зобов'язати надавати послуги чи відповідати на роботі іншою мовою, ніж українська, а в статті 30 сказано, що все-таки можна попросити іншу мову. І я казала, ви розумієте, що ви не вирішуєте конфлікт, адже закон повинен, який пишеться на виклики часу, повинен загладжувати, повинен відповідати викликам часу. А у нас мовне питання стоїть дуже гостро, уже багато років, і цей закон треба було написати, щоб загладити оці конфлікти, щоб нарешті вирішити, щоб нарешті поставити крапки над «і». Чітко людина прочитала і розуміє, де вона обмежена в правах, де вона не обмежена в правах. І от з московщиним українцям був такий кинута така крихточка, що ви все-таки можете попросити, щоб вас обслуговували іншою мовою. Але я кажу, ну це ж знову буде суперечка. А якщо попадеться якийсь патріотичний працівник і скаже, а я вашої мови не знаю, а може молодь потрапити, яка справді не знає, навіть не обманює, а справді не знає, бо вже не вивчали мову.
А ось і трапилось.
Розумієте?
А в законі цей конфлікт прописаний. Одна стаття каже, не маєш права запримушувати, а друга стаття трошки нижче пише, що ти маєш право попросити обслуговування іншою мовою. На що ви це робили? От я питала у комітеті культури, який на той час ухвалював цей закон, на що ви це робите? Я навіть можу спитати, ну, чи нагадати вам, що це були не якісь вороги, це були не ОПЗЖ, не, ні, ну там входили різні, але я собі навіть ось комітет культури на той момент складався із дуже таких наших людей, які ми завжди вважали їх патріотами. Це Княжицький Іван Микола, ну він же ж патріот. От, Подоляк Ірина, яка була із Самопомочі, яку теж вважали патріоткою і замінили нею на окрузі. Львів'яни вибрали замість Ірини Фаріон, обрали оцю Подоляк. Очевидно ж, думали, що вона дуже ж така теж патріотична. Єленський Віктор Євгенович, Матіос Марія Васильівна, відома, знана, геніальна, талановита письменниця. Ну і ще там члени такі були, як Бордюг Інна, Лисюк Ярослав, до речі, він рухівець, і він, до речі, один з небагатьох, який виступав проти цієї пункту цього закону. Новинський, ну Новинський, зрозуміло, питань тут до нього немає, і Тарута. Ось така група невелика людей, які в комітеті культури спочатку ухвалюють законопроєкт як законопроєкт, а потім виносять в сесійну залу, і сесійна зала за нього голосує. Ну, я і досі питаю про багато пунктів у цих патріотичних патріотів, прізвища яких я назвала, навіщо ви, наприклад, додали оцей пункт про те, що можна просити й іншу мову? Це ж і так зрозуміло, логічно, що якщо приїде якийсь іноземець і він не розмовлятиме українською мовою, йому всі захочуть допомогти. Це перше. Нащо це заводити в закон? А по-друге, та обов'язок кожної людини, яка приїжджає в Україну, розуміти, що ти переїжджаєш в Україну і ти повинен знати мову цієї країни, як ми їдемо. Коли ми їдемо в іншу країну, хіба ми їдемо з претензіями, що вони не знають нашу мову і обслуговують нас своєю мовою? Нам же завжди треба оце прогинання. І в першу чергу воно, це прогинання не для іноземців працює, а працює от на московитів. І цей московит користується цим законом. І тому я сердита. Я на наших патріотів сердита. Вони знають про це. Вони теж на мене сердиті, що я їх за це дзьобаю, а я їх дзьобаю, продовжую дзьобати і кажу, що ви зараз сидите в тій Верховній Раді і рота глиною замазали.
Ви що, не бачите, що те, що вам ми говорили з Іриною Дмитрівною Фаріон, що це міни уповільненої дії, вони спрацювали. Закон не припинив суперечки в суспільстві. Не закон зараз утверджує мову в суспільстві, а війна, і путінські ракети, і починає до людей свідомість доходити. А закон як не регулював, так і не регулює до сих пір цих питань. Ну, дуже слабко, дуже слабко. Регулює, але дуже слабко і з такими проблемами. Якби він не був як дишло, цей би мужик москвомовний не вимагав би тієї жінки в банку, що вона йому що-то должна.
Пані Ларисо, я очевидно розумію, що ви спостерігаєте за міжнародною політикою. Власне кажучи, вчора в Ер-Ріяді відбулася друга зустріч між Ерефією та США. І після цього російські політикани дуже швидко активізувалися. Не оголошується, власне, про що домовлялися там, про що сперечалися і говорили ці дві сторони. Але те, що відбувається в російському суспільстві, для нас стало очевидним, про що говорили. І от після цього всього Лавров, зокрема, озвучує можливі пункти перемир'я. І одним з них є, власне, відмова України від расистських законів, які угнітають росіян на території України. Очевидно, йдеться про закон про мову, навіть такий, як дишло, ви кажете, бо я більше не знаю расистських законів, не знаю, ми не переслідуємо росіян, ми їх просто вбиваємо, бо вони на нашій території, так? Як ви прокоментуєте, власне, расистський закон?
Я прокоментую, що наша влада давно повинна була зробити перепис населення, щоб ми знали, а скільки росіян і справді проживає на території України. От ви знаєте? Я ні. Ніхто не знає, скільки насправді їх проживає і насправді скількох ми росіян угнітаємо і скількох росіян вони рятують. Я би дуже хотіла знати цю статистику. І я би дуже хотіла зрозуміти, ну, чому наша влада діє на руку Кремлю, не роблячи з 2001 року перепису населення. Більше 20 років у нас кілька революцій відбулося, у нас міграції народ за кордон відбулося, у нас війна відбулася, у нас світогляд у людей помінявся, у нас люди визнають, що вони українцями, і ми моноетнічна держава, і у нас більшість населення – це українці, а меншини російські жили в Криму і жили на Сході, і їх там повбивали ті ж самі росіяни, і вона набагато зменшилася, та російська меншина. Мені дуже цікаво знати.
Пані Ларисо,
Яким же мову і скільки угнітають наші расистські закони.
ну, якщо вони вже про цей расистський закон згадали, значить, їх це лякає. І слава ти Господу. Але мене лякає інше. Вчора, нещодавно мала змогу спілкуватися із представниками кримсько-татарського народу, і, власне, які заявляють, що їхня мова є на межі вимирання. І якщо ми згадаємо історію, власне, їхню мову знищували ще з 1783 року, коли був анексований перший раз Крим, так? Це було систематично роблено, і починаючи від депортації, заборонене користування кримсько-татарською, аналогічно, як і української. Звісно, нас є більше, ніж кримських татар, так? Тому ми можемо мову зберігати і плекати, і користуватися нею. Але я хотіла би вас почути як фахівця, якщо ми не припинимо дбати про мову, і чи нас чекає аналогічна доля, і за скільки це часу? Кримських татар, ну нехай це буде з 1944-го до нині, кількість, хто володіє їхньою рідною мовою, є дуже небагато.
На превеликий жаль, дуже багато кримських татар, так само як і українців, розмовляє московською мовою і не переходять на свою кримсько-татарську мову. Вони би мали вже теж перейти на кримсько-татарську і українську як державну мову і мову міжетнічного спілкування між українцями і кримськими татарами. На превеликий жаль, частина кримських татар продовжує московською мовою говорити. Звісно, ми будемо підтримувати і далі мову кримчаків, щоб вона не зникла, але треба і про українську мову дбати. І я вважаю, що <laughs> зникне мова, зникне нація. Я на початку сказала, що мова – це кордон нації. У нас, на превеликий жаль, московські війська зайшли туди, де панувала не українська мова. Туди покликали їх. Вони не просто туди зайшли, там кричали, там волали «Путін, прийди». Там вони через мову були з ними світоглядно близькими. Їм дуже близька була московська культура, московські писателі, московські пісні, московська, не знаю, що там ще все, звичаї, традиції, світоглядно. На світ вони дивилися. Вони ж дивилися на них так, як москалі на себе дивилися, як на визволителів. І з московщини українці так само на москалів дивилися, як на визволителів. Якою мовою ти розмовляєш, так ти на світ окулярами того народу і дивишся. І тому для українців небезпечна московська мова. Я, користуючись нагодою, закликаю всіх батьків, ну нарешті, батьки, ну де ваш розум? Багато батьків з маленькими дітками, особливо в містах, і далі продовжують розмовляти московською мовою. Ну невже ви не розумієте, що ви створюєте дітям стрес? Тому що дитинка прийде в садочок, а там українська мова. Дитинка прийде в школу, а там українська мова. Мало того, що дитя відривається від родини, і це етап, який вона боляче переживає, та ще й приходить в середовище, де чужа їй мова, українська, бо в сім'ї звикли московською розмовляти. І це подвійний стрес для дитини. Що ви робите, батьки? Де ваші голови, де ваші макітри, де ваші мізки? Я вже мовчу про громадянську позицію, я вже мовчу про обов'язок перед цією країною, бо для московщини українців їм всі должны, а не вони повинні спочатку збудувати Україну, а тоді вимагати, що їм хтось щось должен. Я кажу їм про їхніх дітей, що вони створюють для своїх власних діток проблеми. Ну, оця москвинськість в голові, я не знаю, вона ну просто непробивна. І для цього потрібні рішучі державні важелі впливу, яких у нас немає. У нас у законі не врегульований публічний простір.
Пані Ларисо,
У нас в законі не врегульований публічний простір. У нас врегульовані тільки люди, які працюють на посадах держави. У нас в законі не врегульований бізнес. От бізнес між собою бізнесові справи веде. Мені бізнесмени розповідають з усіх усюд, і досі у них ведеться все московською мовою, діловодство, там якесь їхнє, ну звідти вони в податкову то державну здають, але все їхнє бізнесове середовище, спілкування і бізнес, якісь зв'язки відбуваються московською мовою. Давайте візьмемо школи. Чи вирішив цей закон проблему з московщинням в школах? Не вирішив. А я знову ж таки, я зверталася і з проханням і до озвученого вже комітету культури, і до озвученого уже комітету освіти. А на той час комітет освіти теж очолювали такі наші собі патріоти, Гриневич Лілія Михайлівна, яка була потім із комітету освіти, пішла в міністри. Заступником у неї був Співаковський Олександр, який зараз ректором Херсонського педуніверситету, Кириленко Іван, Скрипник Олексій, Кремінь Тарас, який відповідав за дошкільну і загальносередню освіту, який тепер є мовним омбудсменом, а також Констанкевич. Я всього-навсього 7 людей, потім 6, до яких я зверталася, ну ще два, ще Литвин і Поплавський.
Литвин Володимир і Поплавський, якого всі знають, зірка, орел наш. Я до них до всіх зверталася і просила, ще на момент написання Міністерством освіти закону, проєкту, що тільки був проєкт в стінах Міністерства освіти, який ще не переданий був у Верховну Раду. Я просила, введіть одне речення, стаття 7, мова освіти, одне речення, один пункт додайте: на території навчального закладу робоча мова українська. І це регламентує все. Це означає, що батьки, заходячи на територію школи, повинні розмовляти між собою українською, батьки з дітьми повинні на території школи розмовляти українською, діти між собою повинні на території школи розмовляти українською, вчителі між собою чи з дітьми повинні розмовляти українською. Робоча мова на території школи є українська, незалежно це урок, не урок, хто ти такий туди прийшов на ту територію школи. Тут робоча мова українська, крапка. Жоден із членів комітету освіти, який я тільки що озвучила, не взяв до уваги це речення. Я звернулася до депутатів. Більше 50 депутатів звернулося з правками. Комітет освіти їх проігнорував. Потім, коли вже ухвалювався закон про мову, і я просила Княжицького внести це речення в закон про мову, щоб потім поправити закон про освіту, вони так само проігнорували це речення. У нас і досі по сьогоднішній день продовжується змосковщення дітей у школах, бо українська мова висувається на уроці як декорація. Про це говорила 6 років тому. І засуватиметься як декорація. А далі пішли жити своїм життям московською мовою. Чому ці патріотичні депутати так зробили? Адже ми патріотами вважаємо. Вишиванки носять, на трибуні плачуть, за неньку груди б'ють, а закони отакі поухвалювали. А те, що Москва їх називає расистськими, нам треба менше їх слухати, ту Москву. У них все буде в Україні расистське. Українською мовою будемо розмовляти, і ми расисти. Взагалі, що ми українці, ми расисти.
Пані Ларисо, мала таку історію на початку повномасштабної війни. Друзі, поляки, власне, приїжджаючи, допомагаючи тут, розказали мені про те, як вони в своїй Познані в супермаркеті били росіянина. Насправді виявилося, що це не росіянин, це <laughs> був російськомовний українець. Вони сплутали, бо почули російську і вирішили начистити пику на честь України. Начистили, поки дочистили, з'ясували, що це харків'янин, посадили, поговорили. І, от, власне, від нього вони почули претензію, чи не знаю, чи це була претензія, чи схлипування, яке вони пізніше задавали мені як запитання. За його словами, він би говорив українською і хотів би говорити, бо його друзі і родичі взагалі з Донецька, і вони би хотіли всі разом говорити українською, але Україна в той час, коли вони би хотіли говорити українською і не думати, що це соромно і не модно, на жаль, відмовилася, тому що в них не було україномовного середовища, в них не було книжок, у них не було концертів, всі їхні лідери і зірки, вони говорили російською.
Пізніше я також це чула неодноразово від влади про те, що Донбас і східна частина України є російськомовною, тому що влада забула на цю частину території. Ваша думка з цього приводу? Ну, виходить, що вони оправдовують свою поведінку недолугістю власного уряду.
Нехай. Ну, уряд справді, гуманітарна політика в нас завжди була на найнижчому рівні, культура завжди і освіта фінансувалися по залишковому принципу, це коли вже що там лишилося, хвостик якийсь бюджету, а ну ладно, дамо на культуру. Сьогодні нам дуже потрібна гуманітарна політика, особливо в площині української мови. Ми утверджуємо національну державу, а національна держава починається з мови, а влада нічого не робить і мовчить, і ніяких посилів не дає за українську мову, навпаки, дає посили про українську мову. Дуже часто можна почути від змосковщених українців, а наш президент теж москальською мовою розмовляє. І таким чином виправдовують себе. Нехай ці всі українці з Московщини не виправдовують себе середовищем, школою. Якби у них було бажання стати українцями і розмовляти українською мовою, вони би це давно зробили. Тим більше поїхавши в Польщу. Хто його примушує в Польщі розмовляти московською мовою? Де в нього середовище московське в Польщі? Навколо поляків. Ні, він чітко дотримується своєї московської позиції і каже, хтось там йому винуватий. Самі винуваті. І хай їм чистять пики далі.
Пані Ларисо, дуже вам дякую за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, за те, що є ви також стійкі, за те, що дбаєте про те, щоб наша мова далі розвивалася і залишалася, не знаю, процвітала, залишалася дієвою, і для те, щоб ніхто більше на нас не зазіхав. Українцям і глядачам нагадаю, це була Лариса Ніцой, українська письменниця та педагогиня, громадська діячка.